Чи даю я гарантії на свої логопедичні послуги? Ні. Можливо, я поганий логопед? Давайте розбиратися. Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. А гарантії на свої послуги я не надаю тому, що у корекційному процесі задіяні двоє – власне дорослий і логопед. Дорослий зобов'язується виконувати домашні завдання та відвідувати заняття. Але якщо цього не дотримуватися, то, звісно, ніяких гарантій результату бути не може. У мене є учні, які просто регулярно відвідують заняття 2 рази на тиждень, а також виконують домашні завдання. І їхні результати чудові. Тож моя відповідальність полягає в тому, щоб підбирати правильні і дієві методи корекції, також надавати рекомендації для того, щоб учні не втрачали мотивації на шляху постановки правильних звуків, а також постановки дикції. А також моя відповідальність в тому, щоб не затягувати свідомо корекційний процес. Тож тут результат залежить від двох. Тому за вашої успішної включеності в цей процес я можу гарантувати те, що ваша дикція буде чудовою.